Вітаю всіх в новому відео. Сьогодні буде невелика подорож до Львова, а саме моє відрядження, тому розкажу дещо про свою роботу. Так проводжає мене Одеса, а Львів зустрічає неймовірним світанком. З багряним небом та легким туманом в долині, як у найкращих віршах українських поетів. А таким небом нас зустрічав Львів. Відверто скажу, я обожнюю Львів і поверталась би сюди знову і знову. Сподіваюсь, я буду тут ще багато разів і багато чого вам покажу. Просто прогулюючись містом, вже можна надихнутися на якісь нові ідеї. Ви тільки подивіться, скільки роботи вкладено в цю вітрину. А така квітуча вітрина зустрічає нас просто біля тротуару. А ось і ціль мого візиту до Львову – відвідати виставку українських виробників «Галичина Фешн». Працюю я модельєром взуттєвої фурнітури та фурнітури для одягу, тож відвідування таких виставок – це також моя робота. Тож я вам покажу, які моделі верхнього одягу українських виробників нас чекають у сезоні зима-весна двадцять три двадцять чотири. На виставці помітила активне використання виробниками тканини типу баранчика у верхньому одязі. Досить приємна тканина, не дивлячись на те, що це синтетика, вона добре гріє взимку. Та в основному на виставці були присутні кашемірові пальто, стьогані куртки та пуховики. Для мене було важливо звернути увагу, яку фурнітуру використовують виробники, для того, щоб розуміти, на що зробити акцент, розробляючи нові колекції у майбутньому. Дуже сподобались мені ці комбінезони, такі яскраві, жіночні та дуже теплі.
Шапки також на різний смак і стиль, також активно застосовується фурнітура, якісь логотипи, якісь нашивки. Загалом виставка була не така масштабна, як, наприклад, у Києві, тому показую вам саме цікаве. Напишіть в коментарях, чи подобається вам відвідувати такі виставки, буду знімати більше. Виставка закінчилася, до поїзда ще багато часу, тому ми вирушили погуляти по місту. Обов'язково зайшли в парк імені Франка, полежати на газоні, подивитися на ці клени та розслабитись.
This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many.
По дорозі на вечерю зайшли в таку крамничку з посудом. Не знаю, тут, мабуть, можна провести цілий день, видивляючись собі посуд.
Feel the sun
Вибір тут неймовірний.
skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live.
Вечеряти ми прийшли у Гасову лямпу. Це чи не перший заклад, який потрібно відвідати у Львові.
See the horizon and the far. Excuses were too for.
Прийшла я сюди заради неймовірних смажених вареників з шкварками. Та й взагалі тут все меню неймовірно смачне. І покуштувати фірмові напої в пробірках.
Львів взагалі, як і вся Україна, живе подвійним життям. З однієї сторони воно ось таке, а з іншої сторони ось таке. Незважаючи на все те зло, яке нас оточує, я намагаюсь знайти щось красиве в житті і спробувала показати це і вам.
Today, well, something's gotta give. Today is a good day to live.
Вдалося піднятися на гору Високий замок, тут відкрився просто неймовірний захід сонця. Я б на це дивилася вічно. Час повертатися додому. Дякую, що були зі мною. Вірте в Україну, вірте в себе. До нових зустрічей у відео.